Усім доброго дня, ми з України. Так, погодка як у мультику «Жив був пес». Трактор від недокомпанії «Укравтозапчастина». І сьогодні будемо орати. Ще я, звісно, на Миколая не орав, ну, така ситуація, так склалося. А виорати треба. Лучше погано на зиму, ніж хорошо весною. Це правило вже не одну сотню років ходить. Так, орать ми будемо оце із сидератами, вони трошки там воно через сніг. Погода така, що дощі, потім замерзло. Ну, я попробував, вила, коротше, залазять мокро, но не замерзло. Отут сидерати, там просто, ну, таке побритий город. І є ще три клієнти, які хотіли б теж виорати на зиму. Ну, побачу, зараз подивлюсь, як буде получатися. Зараз заводимо трактора на дворі, ну, біля нуля. Тобто сніг не розтає, але морозу як такового немає. Надіваю плуг, плуг стоїть ось, намазаний. Я цю осінь геть і не орав. Ну і будемо пробувати. Так, покажу ще лайфхак, як самому відчіпатися. Скільки проробив на тракторі, навіть подумати не міг, що так, так можна зробити. Коротше, відчіпаєш, ну в даному случаї зафат. Отчепив. І коли від'їжджаєш, а воно буває, ну, в кожного, мабуть, таке було раз, а воно й тягне за собою. А кум приїхав, диски привіз, отчепився тільки отак шарика. Тільки раз. І все, і сам поїхав як дядько. Ну, то тепер будемо знати. <laughs> Все, заводимо. Так, ну що, зробив чотири-п'ять проходів. Ну, получається, ну не дуже. Получається, що колесо йде, плуга колесо йде по моєму, а він підбуксовує і сильно, сильно глибоко, прям гребе капець. Приходиться ж гідравлікою регулювати. М, ну, щас, щас цей вже домучу, попробую на другому, там, в принципі, не дисковано. Може буде краще. Ну, вже відступати нема куди. Ну що, переїхав на другий. Другий йде, ну теж буксує, там воно такі, такий пластилін ліпить, що капець. Ну я вже як позиційним регулятором, назад уже не дивлюсь. А рычагом зараз кинув плаваючи, він заліз, а тоді легесенько джик-джик-джик-джик-джик-джик-джик піджимаю, щоб вже слухаю нагрузку. І в принципі даже борона, чи це, борозна більш-менш рівна. Ну погано, краще робить вовремя. Так, уже снігом замело, трактор тече.
Десь сніг зализує, напевно, підтає. Капець. Ну що, мучу дальше. Виорав. Оце я хазяїн. Та не хазяїн, лев. Так, іде мужик. Подивився, подивився, каже, оце настояща зимова оранка. Заорав край. Я його хоч і не люблю, там не заорював. А тут заорав, щоб ну, геометрію вирівняти городика, бо там така якась ложбинка була. Вже тоді весною культиватором розрівняю. Ну що, получилось? Та погано получилось. Якби мені хто за гроші так зробив, то я б не платив би. А так що сам собі помучився, ну тим зробив. Подзвоню, спитаю, чи їхать орать, чи ні. Тоді будемо дивитися на відео. Да, і ще сніг іде, засипе, жінка й не побачить. Вже як буде відео дивитися, то скаже, ти що, город виорав? Ну да. Все, пишемо коментарі, всім пока.